Її картини – це не просто зображення, а глибокі історії про біль, втрати та незламність. Вони розповідають про трагедію, але водночас оспівують силу українських жінок. Дарія Пінчук – художниця з Кривого Рогу, чиї роботи стали голосом тих, хто пережив війну. Саме вона створила відому серію полотен, представлених у виставці «Від руїн до відродження».
Роботи останнього року, вони дуже пов'язані з внутрішнім станом, з переживаннями, з хвилюваннями. Вона мусила виїхати за кордон, і самі роботи народилися в Америці, тому що, перебуваючи далеко від батьківщини, вона не розуміла, чи правильно вона зробила, покинувши свою країну, розуміючи, що люди, які знаходяться тут, вони ну, виборюють свою свободу, своє право незалежності, а вона там. І там все так добре, все так тихо і спокійно.
Аби відволіктися емоційно, вона поринула у спорт, але думками про постійні новини та руйнації дівчина лишалася в Україні.
Вона говорила, що почала дивитися за жінками, які лишилися в Україні, і які е, теж тренувалися, і ці жінки були сильні, і вона захотіла зобразити їх у своїх роботах на фоні зрушених міст, поселень, будівель, щоб показати, що українська жінка – то втілення сили, мужності, стійкості.
На картинах вимальовувалися образи українок-спортсменок. Серед них чемпіонка України з кросфіту Анна Алмазова, фітнес-тренерка Наталя Дубницька, олімпійська чемпіонка з фехтування Ольга Харлан та директорка одного з напрямків ай ті-компанії Ольга Гром.
Кожна картина, до якої підходиш, асоціації різні. Вони викликають гордість за наших жінок, які в тяжкі часи для України своєю харизмою, енергією підтримують чоловіків і всю країну. Я пишаюся своїми доньками. Вони втілюють, мабуть, те, що потаємно було в тобі, але вони це проявилися.
Ці картини пронизані болем війни, і зберігати вдома такі спогади надзвичайно важко. Кожен мазок фарби на полотні несе в собі глибокі емоції, які мають знайти відгук у серцях людей. Саме тому талановита художниця прийняла зважене рішення передати свої роботи до Миколаївського краєзнавчого музею.
Вона вирішила, що так, якщо Миколаїв – це місто, де живуть її батьки, це місто, де вона навчалася, де вона отримала, ну так би сказати, базову освіту художню, вона би хотіла в цьому місті лишити свої роботи. І тим більше, що найбільша її робота про крейсер «Москва», вона свідчить про те, що цей крейсер був збудований саме в місті Миколаєві. І це було би дуже символічно лишити її в цьому місті.
Ці картини несуть у собі велику цінність, адже це історії про воєнний час, коли наші незламні люди продовжували боротися та жити, розповідають у музеї.
Це поєднання фотомистецтва і живопису.
Це такий парадокс жахіття війни, знакових подій нашої війни і жінок-спортсменок українських як символ стійкості, як символ незламності.
Картини Дарії Пінчук – це не просто мистецтво, а літопис нашого часу. Вони мають особливе значення для музею, адже кожне з полотен є частиною історії, пам'яттю про пережите та нагадуванням про силу української нації. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.